Бути хоч в Луї Вітон, хоч в Гуччі, хоч Армані, бо він бачив на власні очі, обличчям в обличчя стояв до смерті. Я не знаю, на якому конкретно напрямку він був, але так чи інакше, можливо, і на Курському напрямку, який є надзвичайно важким, тому що там росіяни воюють не самотужки, там росіяни воюють за підтримки північнокорейців. І за словами начальника головного управління розвідки України Кирила Буданова, КНДР в найближчому майбутньому дасть Путіну ще кілька тисяч живих голів, аби закидати їх у пекло війни на Курському напрямку. Це те, що стосується живої сили. А окрім того, цього року КНДР Кім Чен Ин планує передати Росії як мінімум 150 балістичних ракет малої дальності. Це ті ракети, які називаються КН-23, а так само артилерійські снаряди і системи залпового вогню. І за останні 3 місяці Північна Корея передала Росії близько 120 самохідних артилерійських установок калібром 170 мм і 120 реактивних систем залпового вогню калібром 240 мм. І готує для відправки щонайменше таку ж кількість цієї техніки. Будуть закидати українських воїнів, які тримають надзвичайно важливий Курський напрямок. Надзвичайно важливою і надзвичайно складною стала ця ніч у Запоріжжі. Ми показували вам кілька кадрів, як вони утюжать спальні райони, перетворюють їх фактично на Алеппо. Влучили, на жаль, балістичною ракетою у будинок. І, як повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, станом на зараз відомо про одного загиблого. Це чоловік 47 років. 31 людина постраждала, серед яких двомісячна дитина і четверо рятувальників. П'ятеро людей зараз там перебувають у важкому стані, двоє співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. І за даними Федорова, є попередня інформація про людей, які перебувають під завалами. А внаслідок удару пошкоджено як житлові будинки у місті, так об'єкт критичної енергетичної інфраструктури. Вибуховою хвилею повибивано вікна, понівечено дах, 20 тисяч абонентів, на жаль, були зараз поки що знеструмені. І загалом чуло десь скільки, 4 чи 5 вибухів. 4 вибухи було чутно після повідомлення голови обласної військової адміністрації про загрозу застосування балістики. І, здавалося б, мали б жити значно спокійніше. Немає там війни, немає там біди. Але ні, там інша загроза, і людям доводиться тікати. Доводиться тікати, знаєте, як звірі тікають з джунглів, коли пожежа. Я маю на увазі мешканців Каліфорнії, які знову, Лос-Анджелесу, які знову тікають від тієї біди, яка на них впала з природи. Майже з нізвідки в Каліфорнії знову спалахнула нова лісова пожежа. Територія площа 38 квадратних кілометрів палає, евакуюється 30 тисяч людей. Рятувальникам вдалося взяти вже під контроль два найбільші загоряння, вогнища загоряння. Це пожежі Ітон і в районі Палісейдс. Нова пожежа сталася приблизно За 80 кілометрів на північ від Лос-Анджелеса, і вогонь, на жаль, швидко поширився через сильний вітер і суху рослинність, і для гасіння залучено більше 4 тисяч рятувальників. Пожежа розповсюджується дуже швидкими темпами. Вогнища, як це називається, джерела вогнища взяли, їх тримають, але все одно стихія є непередбачуваною надзвичайно.